Прорвати ту смугу оборони, ту лінію оборони, яка свого часу півтора року назад була споруджена силами оборони України, вони наразі не здатні. Вони можуть знищити, вони знищують там декілька позицій наших, знищують укріплення, які там є, ударами авіації, ударами артилерії, ударами безпілотних літальних апаратів. Проте пройти і звільнити населені пункти, як вони це заявляють, вони такого ще не можуть. Вони постійно проводять ротаційні заходи, постійно проводять поповнення втрат для того, щоб проводити такі, як я вже говорив раніше, штурмові дії малими групами піхоти. Тобто противник намагається не знижувати темпи своїх наступальних дій, проте проводить перегрупування, перекидання цих сил і засобів, які в них є в резервах, на передові позиції, для того, щоб ці штурмові дії продовжувались постійно.